Вітаю вас, мої любі учні! Сьогодні ми з вами продовжимо відкривати для себе незвичайний світ античної літератури. На початку я хочу вам нагадати, що антична література – це література двох епох, двох країн. Це література стародавньої Греції та стародавнього Риму. Які ж особливості літератури стародавньої Греції? Це міфологічна основа, публічність та соціальні світогляди, музичність, віршованість, традиційність та поява нових жанрів. Хочу зазначити, що давньогрецька література має декілька періодів. І один з них – це архаїчний, який складається з долітературного періоду, до якого ми віднесемо міфологію, та гомерівського періоду, де основним представником цього періоду є Гомер з його творами Іліада та Одіссея. Сьогодні ми розглянемо з вами творчість легендарного основоположника європейської літератури Гомера, який жив приблизно у 8 столітті до нашої ери. Його ім'я в перекладі означало декілька змістів, і одне з них – сліпий. Але науковці, які вивчали його творчість, зазначали, що сліпим він майже ніколи не був зображений. А ті документи, які залишились, зображували його з відкритим поглядом і з наявністю очей. Хоча існувало багато легенд, і його ім'я ще мало декілька перекладів. Це перехожий, заручник і, як я вже повідомляла вам раніше, сліпий. Але поеми свідчать, що він був зрячий, тому що у своїх творах передавав найтонші відтінки барв.
Як я повідомила, Гомер є основоположником нового жанру в літературі, нового роду, і це епос. Епос в перекладі означає слово розповідь. А твори, які він писав, належали до епічного жанру, а саме це були епічні поеми. Що ж таке епічна поема? Це ліроепічний твір, який уславлює повну історичну подію, має епічний характер і пов'язаний з міфологічною творчістю. Існує декілька гомерівських питань. Деякі науковці вважають, що самого Гомера не існувало, і ця постать є вигадкою людської фантазії. Так чи ні? До сьогодення ще не доведено. Але ще одне питання є. Чи є Одіссея та Іліада автором однієї людини? Чи це є збірник, який склав воєдино поеми якийсь один редактор? Але це питання сучасності, а давні греки дійсно вважали, що Гомер існував, він є. Вони його дуже шанували і називали просто поет.